Доброго дня, дванадцяте вересня. Значить, отаке деревце в мене є. І років п'ять, ні, сім років тому, вибачаюсь, я виписав як грушу амфора. І там відео в мене було таке цікаве, що в кінці літа вона наче достигла, я дивлюся так, ну все, ну, ну амфора, радуйся, око прям не, не радується. А потім раз і кінець літа, і вона осипалася. Швидко дозріла, перегнила. Я був в шоці, думав, що це за амфора. Може, рік аномальний. На другий рік знову те саме. Одним словом, я вже вичислив цю, цей сорт. Сорт називається Оригінальна. Це пізньолітній сорт. І в Коломійця там на каналі я бачив. І так я по інтернету я вичислив оригіналь, сорт оригінальна груша. Ну, така цікава форма, як от, е, е, те, що на амфору напоминає, там Абат Ветель, Конкорд, там такі груші. От я залишив кілька, бо мені тут літніх і не потрібно багато, от літні в мене тут є. Отака, до речі, краса висить. Там кілька вже відплодоносило. І пару гілочок я там кілька залишив. Цієї груші смак пристойний, але відео про те, що все-таки я амфору замовив. Замовив е, два роки тому. І от зараз хотів просто порівняти. Значить, тут вже в мене сигналки є. От показую. Ось справжня, от прищеплена, справжня амфора. От такий вигляд. От такий вигляд. От такий цікавий. І от оце оригінальна. Вона вже, бачу, трошки м'якенька, а це ще дубова, це пізньозимова. І ось для порівняння. Ось амфора. Це псевдо, скажімо так, амфора. Ось ми з цього боку ще підійдемо, ось внизу ще від неї є плоди. Отакі цікаві, вони швиденько достигають. От чим не понравилося мені, що я не можу проконтролювати. Раз висить, висить, потім раз і осипалася ще напівзелена. І на землі прямо достигає. Можливо, треба буде раніше її збирати, там на сушку чи так, може швидко споживати. Все робити швидко, іначе перегниє. А це от така красуня, справжня амфора, амфора сигналки. Тобто от сорт підтверджений, це амфора, от все як я хотів. Ну, ще скажу, що по цьому я вже переприщеплюю це дерево на зимові сорти. Ну, от Яблунівська, ось висить кілька гілочок. Там он грони Анджеліс там висять. Що ми тут іще маємо? Ну там воно знизу ще гілки залишив я від цієї оригінальної. Це ми маємо киргизьку. Да, от киргизька, така киргизька. А оце ми маємо вже китайський ліхтарик. О, до речі, така бомбяка ось висить, о, здорова яка киргизька. А оце китайський ліхтарик. От наче думав, що вони схожі. Відео дивився, насправді не схожі. От китайський ліхтарик такої більш грушовидної форми, але окрас і щільність схожа на е, киргизьку. Все-таки ліхтарик дещо інший. Так, і що тут іще ми маємо? Так, це ще Анджеліс знизу в мене. І оце ще маємо дербалью. Дербалью, вона ж сніжка. От такі плодяки. Здорові, здорові там ще зверху. Пусть гілки можуть поламати мені. Тут іще паскрасан, ще не плодоносив. І це ми маємо шинлі. Шинлі ось показую. Декоративне листя таке. Красиве. М. Так, ну я думаю, якщо все гаразд буде, то ще підійду до амфори, по кожному сорту ми ще пройдемося, я зніму відео. Вон кокосує тут у мене ще. Сигналочки дали. А, сек'юї тут у мене сигналочка і кокосуї. От, ну, кокосуї крупніша і більш пізня, це така більш пізньосіння. Щас така дубова. Пінголі теж сигналочки. Багато сигналочок. А зараз порівняємо якби ту, що була колись в мене данцулі, данцуїлі. І я вже вичислив, що це все-таки кокосує. От якщо порівнювати, вони один, один до одного. Все-таки я правильно тоді говорив, що це кокосує. Тепер, коли вже сигналки є, то можна порівняти із тим пересортом. От як, наприклад, оригінальна, яка виписувалася, ну дійсно, ну так і подивишся, ну дивишся, ну наче воно, наче і абат Фетелі до амфори. А насправді, коли вже оригінал починає плодоносити, то вже тоді вже розумієш, коли є з чим порівнювати, що хто є хто, де оригінал, а де пересорт.